Всім привіт, друзі,
Друзі, друзі і ви.
Привіт, я Нестор. Дехто мене знає як Нестор Лайф, дехто як просто Нестор, але це не важливо. Дехто дивиться мої відео, дехто їх бачив, а дехто взагалі ні. Але залишилося фінальне питання. Хто я?
двадцять четверте червня дві тисячі п'ятнадцятий рік, Тлумацька районна лікарня. На світ з'явився я. І так, так, саме Нестор, не якийсь там Ібрагім. Нестор – моє справжнє ім'я, не псевдонім. Про моє ім'я було дуже багато історій, і багато хто дивувався, коли чули моє справжнє ім'я, тому що всі думали, що це був якийсь псевдонім або взагалі моє прізвище. І навіть в одному з готелів Греції я дізнався, що Нестор – це старогрецьке ім'я. Ну, про це трішки пізніше. Отже, після того, як я з'явився на світ, ем, принаймні нічого не пам'ятав з свого маленького віку. Зараз я також трішечки маленький, але вже трішечки більший. Yeah. З одного року я вже вмів розказувати віршики, що мене насправді мій вік здивувало. Вже в три роки я читав книжки. Ну, звісно, казочки. І не повними словами, але це вже таке. І як ви зрозуміли, в садочку я був найрозумнішою дитиною. Ну, це я не хвалюсь, просто кажу. У віці шести років я успішно закінчив садочок. І почалося пекло. Тобто перший клас! Ем, я гадаю, це було трішечки зайвим. Зате в першому класі в мене бували і не такі мелодрами. Але хоча, ну, там було трішечки нудно, не буду брехати. Але коли я вже перейшов в другий клас,
то сталося повне нічого.
Тому перейдемо зразу до третього класу. І, знаєте, в третьому класі в мене вже зірвало голову. <laughs> Тому, коли в нас була заміна нашої класної керівнички, яка вчила усі предмети, я вирішив, що буде дотепно зробити одну штучку. Коротше, з різних предметів нас вчили різні вчителі. Тому я вирішив, що буде прикольно, якщо я скажу одній вчительці, що замість другої математики у нас буде Я Д С. А ви оцініть мій вчинок в коментарях. У четвертому класі я просто розкажу вам одну ситуацію. У нас мав бути урок інформатики. Ми приходимо в клас, сидимо. Граємо в ігри в телефоні, бо вчительки ще нема, бо ми завжди на перерві йшли в клас інформатики перед уроком.
Але проходить п'ять хвилин, потім десять, і ми помічаємо, що вчительки досі немає. Тому ми вирішили повернутися назад в наш клас.
Має.
А там два однокласники. Один червоний, як помідор, а другий просто сидить і думає про те, як не вмерти від класної керівнички. Як виявилося, один хлопець вдарив в чоло іншого хлопця, через що почалася величезна дискусія. Ну, але в кінці кінців нам сказали в класі робити в скретчі всякі ігри. Тому... Але якщо у вас ще залишилися питання по приводу мене, пишіть в коментарях, і я їх вставлю в наступну частину. Але зараз з вами був Нестор Лайф. І тепер ви дізналися, хто я насправді. Тому всім па-па!